Відсьогодні в Україні почав діяти закон про легалізацію медичного канабісу. Докладніше далі. Весь цикл виробництва буде жорстко контролюватися на всіх етапах, а вирощування буде дозволено тільки юридичним особам, які отримали відповідну ліцензію та джі ем пі-сертифікат. Разом із цим вирощування відбуватиметься під цілодобовим відеоспостереженням і доступом поліції до приміщень. Кожна рослина матиме індивідуальне кодування для відстеження переміщення продукту до пацієнта. Препарати на основі медичного канабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом, який виписуватиме лікар на основі стану пацієнта. Ліки на основі медичного канабісу можуть випускати у вигляді олії, нашкірних пластирів, гідроназальних спреїв, електронних цигарок без специфічного запаху і наркотичного ефекту. Зауважимо, ліки на основі медичного канабісу дозволені в п'ятдесяти шести країнах світу, зокрема в державах Європейського Союзу, Великій Британії, США та Канаді. Їх успішно застосовують для усунення побічних ефектів хіміотерапії при раку, а також у разі глаукоми, анорексії, синдрому Туретта, шизофренії, епілепсії, психозів та інших захворювань. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.